Згори пополам зішліфував патину. Важко, важко. І наніс лак. Лак, я думав, що буде тридцятка, але глянув на крісло, оцінив по блиску. Десятка. Скрив десятку. Показую. Ще мокро, а тут вже підсохло. Гляньте, скільки золота. Скільки золота. Внизу йде до стіни. Покажу вам ще перід. Гарно, гарно. Скропив стяжку, щоб пилюка не піднімалася. Саме лицеву сторону. Так, висихає. Потім буде м'якушка розкладна, буде взагалі вогонь. Зробив. Було на початку страшно, дофіга різьби, дофіга роботи. Але раз, раз, раз. І робота зроблена. Так що, народ, треба щось фарбувати, пишіть особисті, організуємо. Слідкуйте, кому цікавий контент мій.